Хочеш, щоб чоловік згадував про тебе, навіть якщо ви не разом? Так, це можливо. Хочеш знати, чому так відбувається? Кожна сильна реакція, яку чоловік переживає поруч із тобою, залишає слід у його пам'яті і прив'язується саме до тебе. Є спеціальний прийом, який дозволяє створювати такі моменти свідомо. В кінці відео я покажу, як саме. Я роблю серію відео з методами, які реально працюють у стосунках. І щоб тобі було ще простіше їх застосовувати, у мене є безкоштовний гайд 50 фраз для флірту на різних етапах стосунків. Забрати його можна в моїй телеграм-групі, посилання в шапці профілю. Отже, метод «Емоційна мітка». Суть в ньому – створювати яскраву емоцію в конкретний момент, яку він буде асоціювати з тобою. Наприклад, раптово засміятися через щось звичайне і створити легку веселу атмосферу, або сказати несподіваний комплімент, який його здивує. Ці маленькі мітки залишаються у його пам'яті. Саме через них ти стаєш для нього більш цікавою і бажаною.